Я Христя Патик, і я одягаю українську інтелігенцію. Колись етнічна мода фактично з міграцією селян на початку ХХ століття прийшла зі села до міста. Тобто вишита сорочка – це одяг українських селян. А тепер наше завдання з міста цю моду на українське, на вишиття, на смак, на стиль принести до села. Мій проект «Бренд одягу «Зерно» призначений для людей свідомих, для людей, які відчувають себе українцями і хочуть підкреслити це через свій зовнішній вигляд. Я 12 років жила і працювала в Києві, і наш бізнес був створений в 2014 році, власне, на хвилі такого національного піднесення. З початком повномасштабного вторгнення ми переїхали до Львова, власне, з бізнесом. А я особисто з дітьми переїхала в глухе село на Закарпатті, де живу в останній хаті вже під полониною, куди вовки на подвір'я приходять. Ми практично рік прожили, навіть трохи більше, прожили без води, і воду носили з джерела метрів 50 знизу. Прати доводилося в річці, але при цьому і я, і мої діти були абсолютно щасливими, тому що якраз ці моменти компенсувалися тими краєвидами, тим повітрям і найважливіше при нинішніх обставинах, що спокоєм, бо важливим чинником мені було вберегти психіку моїх дітей, а також водночас я прийняла рішення не виїжджати з України і продовжувати працювати, зберегти проект і зберегти команду. В рамках свого проекту я проводжу дуже багато просвітницьких заходів. І навіть свій проект я називаю «Просвітницька платформа для екосвідомих людей». Це не просто бренд одягу. Бренд одягу – це тільки одна з складових, яка приносить мені продажі. Але за зароблені гроші ми проводимо дуже багато безкоштовних лекцій, майстер-класів про збереження традицій, про вишивку, про вибійку. Ми залучаємо дітей, підлітків. І для нас якраз дуже важливо створювати такі культурні осередки, культурні івенти, які будуть і підтримувати українську культуру, і давати людям більше інформації. І, власне, це для мене і є тим моментом меценатства, власного вкладу, внеску в розвиток культури. Я не можу просто бути щасливою, купи-продай і заробляти гроші. Для мене дуже важливо мати цінність проекту, мати місію, мати соціальну складову. Я вважаю, що лише соціально відповідальні бренди мають майбутнє. Дякуючи проекту «Мрії в дії», ми вже на сьогодні закупили швейне та вишивальне обладнання. Вже розробляємо нові орнаменти. Дякуючи цій фінансовій допомозі, створюємо образ успішного, заможного і освіченого українця в світі.